Ну що, парни, всім привіт на каналі ZHEMYCH, це моя 11 вікенд ліга FC 25. І що я можу сказати? Це базова ВЛ-ка. Першу програв, другу виграв, третю програв, четверту виграв. Нічого не міняється, а міняється тільки порядок. В основному я програю першу, другу виграю, третю виграю, четверту програю. В даний момент на новелку було трошки все по-іншому. Але сам факт, сюжеточка крутить як може. Покажу вам два матчі, в один камбек, камбечний, а другий матч буде гандікап. Давно в мене не було гандікапів, я в шоці, я вигравав 3-1, ви побачите. Ну, по нарізки, якщо чесно, не сильно замітно, а от коли ти відчуваєшся все, пішло давлення від СОПа, це трохи больно, бо тому що ти бачиш 3-1, ти нічого не міг зробити, і твій Дрогба, от коли побачиш, що Дрогба не заб'є, попаде в штангу. Після того моменту включається гандікап, я вже нічого не можу зробити. І ще раз повторюся, можливо, на відео воно не так буде понятно, ну в грі в нього просто X2, X3, а я тупо сижу, я нічого не можу зробити, наче в говні якомусь. Чувак заміни не робить. Саме прикольне, що чувак заміни не робить. Там ще були пару матчів з червоною карточкою, де я їх програв, там рахунок 5-4, даже це не вставляв. Це база, червона карточка, СОП з першої хвилини з червоною карточкою бігає, йому просто похер, він розриває мене в пух і прах. І топовіші, сочніші нагороди, тому дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти і пишіть в коментарях, скільки ви зробили в дану велку перемогу. З ножом прийдете до мене. За те, що я сказав, що паки херня. Ну, естественно, ти з розворота павершотом вдариш, бро. Естественно, ти з павершотом з розворота вдариш, да. Именно павершотом, именно з розворота. Да, бро, бро, да. Це, наверное, за нею. Це, наверное, за нею. Ваньочек умолял його нафіг. Ванька, встанька наш, да. Бля, ну як ну це? Кіберспорт теж не для мене. Він поки, бачите, поки міс Бейл прийняв м'яч, мене вже забрали м'яч. <laughs> Поки міс Бейл. Дивіться, дивіться, Гомес, Гомес, да? З Ліверпуля Гомес доганяє мене, да? Бейла. Бейла, Гомес з Ліверпуля доганяє, да? <laughs> Бейла, Гомес з Ліверпуля доганяє. Бейла, да? Гомес з Ліверпуля. Да. Ну нахер я давав Женя. Женя. На скіл є, на скілушечки сюди. Ти ще яку перепив, ні. Щоб на Бен да, щоб він Бен запушив. Ти прикинь. Це ж не нормально. Ех, він воротаря подвинув.
Сюда, сюда. Захисничок, який мені випав ще в началі гри. Ой, що це за состав такий кіберспортивний? Ну тут по-любому чувак. Чувак просто закинув гру, а зараз вернувся. Ну, у нього воротар дирка, тому я думаю, буде все залітати. Але можливо це кібер якийсь. Давайте перевіримо. І ближче, бро. Ну, таке, таке забиває. Я зібрав американку захисницю, а що там захисниця американка? От про що я говорив. Ой-ой-ой, повезло зараз. Руслан балується. Блін, ну я <laughs> 45 читерна, нічого не зробиш. Я воротаря двигав. 45 читерна, нічого не поробиш. Блін, раніше так горів оцих 45 читерних, а зараз трохи попроще вже став. До цього всього відноситься, до цих 45 читерних. Раніше просто згорав в ноль. Мені так було обідно, що я пропускаю, зараз трошки попроще. Та блін. Ну блін, ну я прям вообще мимо, ну ёлы-палы. Зараз ще програємо. Ну блін. Повезло зараз, зараз піпець повезло, я в шоках. Диви, диви, що робиться. Що робиться? Може, оцей пішов уже. Диви, що робить. Боже мой. А що з грою? Грою, що з грою? Де підкручує? Да, ти що? Блін, ну як так гра? І він же даже воротаря подвинув, я знав, що він воротаря подвинув, він мене читає вже. Я в шоці. Летіть, колотіть, що ж так не пре? Блін, як же ж зараз пішло в його сторону, це прям заметно. Подивіться, як в нього сразу команда взбодрилася. А. І команда піпець як взбодрилася. Алло, проснись.
Гандікап пішов, пішов гандікап. Пішов гандікап. Пішов гандікапіще. <laughs> Боже, яке лайно зараз пішло. Блін, гра, я надіюсь, ти мене не задушиш. Я надіюсь, ти мене не задушиш. Пішов гандікап. Єма. Ну пішов гандікап, я нічого не можу зробити. Це просто космос. Пішов тупіший гандікап, нічого не можу зробити. В нього просто X2 включилося все. У нього все просто по X2. Ну, типу, це те, що я пропустив, це база. Нічого, тут нічого не зробиш. Він ще щось виграє мене. В тому то й проблема, що він зараз мене ще й виграє. Я просто плачу, як мод каже. Ти просто плачеш. Коли тебе гра душить просто як собаку. Як можна на це спокійно вестися? Ти нічого не можеш зробити. Ну нічого. Він зараз мене порве, як тузік грілку, дивіться. Дивіться, що зараз буде. Зараз буде просто габела. А ну це без шансів. Без шансів просто з таким гандікапіщем. Ай. Робиться. Це просто издевательство наді мною. Блять, книють. Як можна таку дурню писати? Сюда на скілі. Оце скіл, оце я понімаю, блін. 45 читерна, блін. 106 читерна, блін. В моменті ви можете самі сказати, ти ж не запресінгував рейтинг, правильно? Але і ти не переключився, але подивіться, захисник, захисник на захисника нападає, і Вірц просто тупо бере б'є. Ну, блін, при всій повазі, по-любому повинен попасти в рикошет. Повинен бути рикошет, по-любому. Но сталося те, що сталося. Ну, кстати, как будто нет тут даже смысла больше 7 делать. Ну, по факту, доля правди в цих словах есть. Треба робити там даже 10, 10 це теж фігня, треба робити там 12-13, да. Якщо ти не робиш цього, то по факту цю гру взагалі немає сенсу грати. Якщо ти не робиш стільки то перемог, бо тому що тобі дропа немає. Тут либо ти, як то кажуть, либо ти приймаєшся, що ти не робиш 12 перемог і так далі, либо ти просто не граєш в неї, і все. Бо на хороший дроп тебе шансів не буде ніколи. Ось о дроп, ось о дроп. 8 перемог зробив, аж дали аж 86-ту картку. <laughs> Оце я розумію. <laughs> Можна мені 88? Ой, 8 хоч. Поняв, не можна.
Купил игру 2 месяца назад и уже надоело. Ну, естественно, потому що ти граєш на. Ну, я вже просто змирився з цим, що мені ніхера не падає, і я ніхера не можу в цій грі. Я просто, як то кажуть, пливу по течению. Просто пливу по течению, просто граю. Тому що по-другому ніяк, тут нереально нічого зробити. Нереально. Ні дойти до чогось, ні зловити хоч щось. 1083 волкаута немає. Ну я ж для цього 8 перемог робив, да? Ну 8 перемог це небагато, ну все одно. Ну нема волкаута, немає. Гра каже, так і волкаут, ти смішний. А, це пак просто продаваємий, тому так. Ладно. Тому немає волкаута. О, гарантія будущих звёзд, сюди, це скіл. Диви, ЦП, Швеція. А, у мене він вже є. <laughs> Дякую. Що за гра? Counter-Strike. <laughs> FC 25. FIFA. У мене він вже є. Дякую, контора, за дублікат. Я ж не зря робив 8 перемог, щоб отримати дублікат. Контор, не зря. Надо ждать новий движок. Ну да. Але з новим движком у мене, походу, гра не потягне. <laughs> Не потягне, походу, комп мій новий движок. Що, знову він? ЦП знову він. <laughs> А вкусно як? А вкусно то як? Робив 8 перемог, щоб зловити дві однакові картки, які вже були дублікатами. Я вчора його зловив і сьогодні за WL зробив два Ларсона. Хуже нагород в мене не було. Гірше нагород я не бачу. На завтрак, на обід і на вечерю. Да. Кушай, не обляпайся, да?